Зі школи теплим днем по стежці з бур'янів, пішком за ясним сонцем променистим, в юрбі метеликів барвистих, простую з кониками навздогін. Десь у дворі, я чую, грається малеча. На дротах високо воркують голуби. Здається, є ще час, та швидко стане вечір, і вересневий сон розтане назавжди. І сонце, і трава, і запах бур'яна, крилатий оксамит пелюсток квітів райських. Закриє темна ніч й рясні голівки айстрів, й терпким туманом світ запелена.